Доброго здоров'я, пані і панове! Парламентський канал «Рада» продовжує свою телевізійну роботу. В цей момент разом з нами голова Федерації профспілок України Юрій Кулик. Пане Юрію, вам доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
А ми планували вже достатньо давно, ще наприкінці серпня, поговорити про те, яким чином от склалося чи відбулося літо за умови наявності в літі такої поважної інституції, як профспілки. Так ми і тему взяли за основу профспілкове літо. Але спочатку, пане Юрію, хотілося б такі от базисні якісь речі, оскільки ви от очолюєте цю організацію, українські профспілки, наскільки це самодостатньо і наскільки це сьогодні, ну, якби струнка організація?
Дякую за запитання. Я з чого хотів би почати, звичайно, я хочу сказати, перш за все, що Федерація профспілок України, яку я сьогодні представляю, налічує у своїх лавах 8 мільйонів 200 тисяч членів профспілок. Це одне із найкрупніших профспілкових об'єднань Європи і світу. Ми є сьогодні членами Міжнародної конфедерації профспілок, яка налічує, об'єднує 200 країн світу, Європейської конфедерації профспілок, Загальної конфедерації профспілок, яка, ну, колишній ВЦРПС, будемо так говорити. І мені дуже приємно, що я сьогодні можу назвати дуже багато конкретних корисних справ, які сьогодні робить Федерація профспілок України. І ми намагаємося ці конкретні корисні справи нарощувати. Ми перш за все хочу сказати, що нам вдається дуже багато зробити завдяки тому, що ми останнім часом відродили соціальний діалог, тристоронній соціальний діалог, тобто відносини між роботодавцями, між профспілками, не лише Федерації профспілок України, а я є керівником спільного представницького органу інших профспілкових об'єднань, які існують сьогодні в Україні, і державою. І на цьому тлі нам вдається визначати конкретні напрями нашої роботи і досягати успіхів. Звичайно, я не хочу сказати, не можу сказати, що сьогодні все вдається зробити, в тому числі у відносинах із роботодавцями, і з владою, але ми сьогодні рухаємося набагато швидше, ніж раніше.
А от наскільки тоді в такому випадку трикутник, стосунки профспілки є впливовими? Наскільки до профспілок дослухаються?
Я хочу сказати,
Чи не є вони, знаєте, для деяких представників сучасної влади десь якимось рудиментом?
я не сказав би, що це так. На жаль, я не можу сказати, що профспілки сьогоднішні, які сьогодні існують у нашій державі, виявляють таку ж високу активність, як профспілки, скажімо, багатьох європейських країн. От нещодавно показали буквально вчора репортаж Люфтганза.
Вони оголосили величезний страйк з питань мінімальної заробітної плати, підвищення заробітної плати.
На 5%.
Ми теж, у нас такі теж факти є, і ми теж сьогодні не говоримо про те, що ми, якщо ми декларуємо сьогодні соціальний діалог, то це не значить, що ми говоримо, що ми йдемо у фарватері, у кільватері за державою або за роботодавцем. У нас є своя позиція, у нас є своїх дуже багато солідних фахівців, які сьогодні аналізують ситуацію, і в тому числі в кризових умовах, економічну ситуацію. Ми аналізуємо бюджет. До нас, слава Богу, надходять всі законопроекти, які сьогодні є у Верховній Раді, законопроекти, які готує Кабінет міністрів України, і всі рішення Кабінету міністрів України попередньо. Хочу сказати, що в нас сьогодні наш представник бере участь у кожному засіданні Кабінету міністрів України щосереди.
А ніяких складнощів по бюджету 2013 року, бо там начебто з якимось міністерством були ускладнення.
Складнощів немає, але хочу сказати, що не всі позиції, які сьогодні закладаються у бюджеті 2013 року, а ми найближчими днями в Федерації профспілок України будемо це питання обговорювати. Перш за все, нас цікавлять питання, хвилюють питання заробітної плати. Я би навіть сказав би мінімальної заробітної плати. Перш за все, ми хотіли би, щоб у бюджеті ця позиція була відображена, позиція, за якою мінімальна заробітна плата, темпи її зростання мали б бути такими, які є темпи зростання внутрішнього валового продукту. Скажімо, зріс на 18%, і мінімальна заробітна плата мала б так теж зростати мала таким чином. Ми хотіли, щоб було зафіксовано в бюджеті 2013, щоб тарифна ставка працівника першого розряду, тарифна ставка, наближалася максимально до мінімальної заробітної плати. Цей розрив сьогодні становить десь близько 20%. Я хочу сказати, що це дуже багато, і ми хотіли, щоб це було, щоб цей розрив, щоб він зменшувався. І одне з ключових питань, ми хотіли, щоб все-таки Кабінет міністрів України, держава офіційно кожного року Міністерство соціальної політики декларує ну, рівень прожиткового мінімуму у державі. Так от на сьогоднішній день нам, не нам здається, ми порахували, що сьогоднішній реальний прожитковий мінімум є набагато вищим, ніж той, що декларується сьогодні Міністерством соціальної політики. Десь відставання в розмірі, я знаю, можливо, декілька десятків відсотків.
А в цьому поступі, в цій перспективі, це робота лише Федерації профспілок України, чи ви, як от зараз очільник нової інституції, яка 4 вересня виникла, да, вона там називається репрезентативних всеукраїнських об'єднаних профспілок. От чи це показова хода всіх профспілок таким чином?
Ну, я хочу сказати, якщо ми сьогодні, я назвав цифру 8 мільйонів 200 тисяч, то всі профспілки сьогодні, які репрезентовані, тобто яким Національна служба посередництва і примирення задекларувала їхню, підтвердила їхню автентичність, тобто справжність. Сьогодні таких 5 профспілкових об'єднань сьогодні: Конфедерація вільних профспілок України, Федерація профспілок України, Федерація транспортників, Єдність і так звані автономні профспілки, об'єднання. От вони складають сьогодні, ми створили спільний представницький орган профспілок, який буде вести переговори не лише Федерація профспілок України, а от за залученням інших.
Тобто сумарно скільки? Угу. Тобто практично все робітниче населення України представлено в цій ході.
Звичайно, звичайно, це ми так ми представляємо.
Ну тоді мені важко уявити, як Кабінет міністрів може не піти вам на зустріч в такому розумінні.
Да, ми по багатьох питаннях ми знаходимо розуміння.
Угу.
Я регулярно зустрічаюся з Миколою Яновичем Азаровим. До речі, хочу сказати, у мене прямий телефон з прем'єр-міністром України. Я можу не ходити через приймальні і так далі, дозвонюватися, прямий телефон.
Угу.
Завжди цей телефон відповідав.
А врешті, знаєте, якщо говорити про пересічну людину, звичайну людину, члена профсоюзу, профспілок, колишнього ВЦСПС, да, там профсоюзи ці були, а людина завжди вимірює якісь преференції для себе, ну, будучи членом тієї чи іншої профспілкової організації. От відносно майна профспілок, яким можуть, ну, розпоряджатися, користуватися пересічні люди, ви задоволені його станом, його наявністю, чи, знаєте, як жарти, що все було втрачено до нас?
Да. Ну, я не сказав би, що все було втрачено. Дійсно, сьогодні фактично, я розумію, фактично сьогодні з громадських організацій колишнього Радянського Союзу лише Федерація профспілок України фактично залишилася у своєму віданні, в управлінні і в користуванні, залишила найбільшу кількість майна.
Я просто як варіант покажу.
Ну, воно не таке велике, як би говорили. Ну, сьогодні можна назвати, десь у нас близько 80 санаторіїв, десятки туристських баз, інших об'єктів, є навіть фабрики, які залишилися з того часу. На жаль, я не сказав би, що вони сьогодні працюють досить ефективно, хоча хочу сказати, що кожного року ми оздоровлюємо 400 тисяч людей. На жаль, останні 2 роки нам не вдалося спрацювати так, як би хотілося, через те, що колотило, трясло фонд соціального страхування з питань тимчасової втрати працездатності, з яким співпрацюють наші санаторні комплекси, які надають нам путівки, викупляють путівки, забезпечують путівки на пільгових умовах наших громадян.
Угу. Працездатності.
Я хотів би сказати, моя світла мрія, щоб найближчим часом члени профспілок усі відчули потребу в цьому майні, щоб воно працювало не лише на верхівку на якусь, не знаю, на просто заробляння грошей, щоб кожен член профспілок відчув. Тобто путівка здешевлена, або взагалі, скажімо, для інвалідів вона була б безкоштовною.
Але тут питання фінансування чи недофінансування, от банківська робота, знову ж таки, і кожних людей на місцях, ваша вертикаль, ого-го.
І ми сьогодні робимо все для того, щоб зробити. Так. Так, звичайно, це фактично, ну, на громадських засадах держава в державі, будемо так говорити.
Власне, але знову ж таки, управління цією системою чи не є, ну, не управлінською, управлінська модель.
Я хочу сказати, що ми сьогодні над цим працюємо. Сьогодні розробляється нова концепція управління майном профспілок. До речі, ну, ситуація свого часу зайшла в такий глухий, майже глухий кут. І у нас було певне протистояння з правоохоронними органами, із органами державної влади, з фондом держмайна. Ми сьогодні відкриті повністю. Ми йдемо на інвентаризацію нашого майна. Хочемо поставити крапку в цьому, можливо, навіть через рішення Верховної Ради України.
Але хочу сказати, ми сьогодні розробляємо нову концепцію, яка б давала найбільш ефективну віддачу користування, управління цим майном. Можливо, це буде керуюча компанія чи холдингова компанія, тобто, можливо, якісь етапи, скажімо, управлінської структури будуть ліквідовані.
Так у вас же є Укрпрофоздоровниця.
От ми сьогодні думаємо, чи вона виконує до кінця свої функції, чи ні, і Укрпрофоздоровниця, і Укрпрофтур. Тобто ми хотіли сьогодні, щоб це майно запрацювало в повну силу, ви правильно сказали, і оптимально використовувати банківську діяльність.
Ну це ж фінанси, це ж інструмент, власне, руху.
Звичайно, питання оподаткування і так далі. Ми хотіли б сьогодні вкласти певні свої кошти для того, щоб можна було це залучити інвестиції, вкласти кошти на реконструкцію, тому що сьогодні, ну, фактично у нас залишилося і рекреаційні зони сьогодні, і де люди можуть водички попити, полікуватися, скажімо, і рухального апарату, опорно-рухального апарату і так далі. Тобто ми сьогодні тримаємо цю систему.
Ну, санаторії як такі, це тільки ж профспілки.
Я хоч тільки у нас, але і хочу ще сказати, що хто б ще не говорив, я обраний був минулого року 11, 11, 11, об 11 годині дня. Так, я є <laughs> напівжартома про це говорив, це дійсно було так. З 11 листопада минулого року ми жодного метра, ні жодного санаторію, ні жодного я пансіонату, я не знаю, жодного ми не продали і не відчужили у нас. Ми хочемо...
Але, вибачте, просто профспілкове літо, яке було в вашому зараз очільництві перше, ви з ним задоволені?
То прошу.
Чи воно щось показало вам?
Я ще раз сказав, що, на жаль, якщо ми говоримо про оздоровлення людей, ну, я не хотів би сказати, що оздоровлення зараз, ми займаємося оздоровленням дітей теж. І опікуємося фактично це, на жаль, сьогодні майже єдина структура, яка сьогодні серйозно займається літнім відпочинком дітей. Ми непогано спрацювали минулого року, а цього року ми вже, дякуючи фонду соцстраху тимчасової втрати працездатності, ми сьогодні накопичили більше коштів для оздоровлення не лише дітей, для організації роботи дитячих юнацьких спортивних шкіл, а оздоровлення всіх трудівників. На сьогодні, слава Богу, пішли ці кошти, ми сьогодні стаємо міцніше на ноги. Я ще раз говорю, що я не зовсім задоволений тим, як відбулося профспілкове літо, як ви говорите, і минулого, і позаминулого року. Навіть позаминулого року півроку взагалі стояли порожні санаторії, тому що
Власне, що буде змінюватися в цьому контексті?
в цьому контексті я хотів би, щоб...
Себто є якийсь зараз, як то кажуть, предмет для перетурбацій, обговорень, новацій?
Так, ми зараз, я сказав про те, що ми зараз готуємо нову концепцію взагалі управління майном. І, звичайно, ми хотіли, щоб фонди залишилися, які сьогодні є фонди соціального страхування. На жаль, ходять такі чутки, ходять, на мій погляд, нездорові думки у декого з керівників, які хотіли б ці фонди чи об'єднати, чи ліквідувати там взагалі обслуговування санаторно-курортної системи звідти.
Я розумію те, що бути залежним, скажімо, тільки від фонду соцстраху, це погано. У нас дуже багато є керівників, які займаються серйозним іншими джерела залучення коштів і, скажімо, оплати путівок і не оплати, а надання цих своїх послуг.
Угу.
Працюють з Росією, працюють, тобто з іншими структурами, з бізнесовими структурами, на підприємствах, через підприємства. І це вдається. Я думаю, що найближчим часом ми цей великий пласт роботи зрушимо на краще.
Ви сказали, що буде якась нова концепція, пов'язана чи з наявністю чи відсутністю таких структур, як Укрпрофоздоровниця, Укрпрофтур тощо. А як тоді бути, чи на що готуватися, що очікує тих, хто є всередині цих санаторно-курортних комплексів, вклавши свої гроші на якихось відсотках, створивши якісь там спільні інституції. Ви розумієте, про що я говорю?
Я розумію, да, абсолютно, це не вплине ніколи, погіршення ніколи не буде. Я скажу вам, лише буде поліпшення.
Угу.
Ми зараз таку схему розробляємо, дивимося над нею, подивимося, можливо, навіть якась управлінська середня ланка буде ліквідована. Ми хочемо зробити, щоб не давила, скажімо, управлінська структура над тим санаторієм, над одним, який працює, який заробляє гроші, який дає, не тільки заробляє гроші, а який надає послуги. Ми хотіли, щоб і заробітна плата наших працівників у санаторіях і на туристських об'єктах була більшою, і так далі, і тому подібне. Тому, я думаю, тут ніхто не... Ми, інвестор, принаймні, ніколи не постраждає. Це я гарантую.
Ну, добре, а то в мене є один знайомий хороший, от керує такою інституцією, поклав доріжку красиву, щоб людям було зручно ходити, бо було ніяк ходити. Його взяли і оштрафували, ви розумієте, <laughs> за те, що він потратив свої ж зароблені гроші.
Ну, дикі бувають випадки, звичайно, бувають дикі випадки.
Так.
Я хочу сказати, що я не задоволений, не зовсім задоволений взагалі тим, як працюють наші, ну, я сказав би, немало наших керівників унітарних підприємств. У нас є ще декілька, крім санаторіїв, інші підприємства, я сказав.
Угу.
І ми зараз теж хочемо зробити, зараз робимо, будемо говорити таку, ну, теж інвентаризацію ділових якостей, будемо говорити, наших керівників.
Це дуже важливо.
І тому що, ви знаєте, є люди, які працюють 10-20 років, вони вже звиклися з тим, що воно є, рентабельність 1-2%, і вони на цьому сидять, і вже них вже не хвилює, як зробити краще, щоб доріжка була, щоб були нові вікна, щоб не дуло і так далі.
Ліжки, щоб не скрипіло, та.
Ліжка, щоб були, звучало це.
А давайте наостанок, якраз я думаю, що логічно ми підійшли до того запитання, яке ми отримали сьогодні вранці, коли ми просили людей подзвонити. Є запитання до вас від нашого глядача. Будь ласка, якщо є така можливість, продемонструйте нам.
Здравствуйте, меня зовут Валентин, я из города Донецк. Хотел бы спросить у вас, какие вообще привилегии и преимущества вот есть у человека, который вступает в профсоюз от организации, в которой он работает?
Отаке підсумовуюче питання тут, власне.
Значит, я могу вам по-русски ответить, могу українською мовою, але я хочу сказать, что самая большая привилегия – это защита, это защищенность членов профсоюзов.
Як вам зручно, та?
Я приведу пример такой, что у нас сегодня есть очень много случаев, когда на работу принимают, работника принимают на работу работодатели, я знаю, там, ну, Работодатель, будем так говорить, принимает на работу по трудовому соглашению, в котором никаких абсолютно защит для человека нет. Трудова угода так называемая, то есть не згідно з трудовим законодавством, щоб це була трудова книжка, щоб там було говорено якісь питання. Человек защищен, он может обратиться в профсоюзный комитет за защитой. Есть закон о профсоюзах сегодня у нас. И это дает право ему получать какие-то привилегии через коллективный договор, будем так говорить. Хотя я хочу вам сказать, что сегодня все чаще и чаще ставится вопрос, чтобы колдоговор был только для членов профсоюзов. Но это спорный тоже вопрос. По крайней мере, человеку есть куда обратиться. Есть куда обратиться. На предприятиях у нас нет ни партийных комитетов, ни комсомольских. У нас остались профсоюзные комитеты. И там, где работает хорошо профсоюз, там хорошая надежная защита, там можно получить и материальную помощь, и так далее, и тому подобное. Там, где нет профсоюза, к сожалению, это касается наших некоторых транснациональных компаний, ну, сказать, я не буду даже называть, они на нас обижаются, потому что там, где есть профсоюзная организация, все-таки там легче и удобнее работать простому труженику.
І наостанок, пане Юрію, якими повинні бути українські профспілки, щоб з ними по-справжньому рахувалися, ті, кому потрібно з ними рахуватися, і були всі захищені, ті, кому потрібно від профспілок захист?
Звичайно, я хотів би сказати, що нам би хотілося, щоб у нас сьогодні 86 тисяч первинних профспілкових організацій. На жаль, я не міг би сказати, що всі вони працюють, ну, ефективно і добре. Частина працює за старим радянським зразком, коли заглядають, дивляться і козиряють керівнику своєму, як він скаже, так воно і буде. Мені хотілося, щоб вони були бойовіті і по-справжньому незалежні.
Спасибі вам за те, що знайшли час і завітали до нас в студію. Нашим глядачам нагадаю, що в цей момент з нами голова Федерації профспілок України Юрій Кулик. Отаке профспілкове літо, ну, в загальному, в широкому розумінні цього слова, 2012. Думаю, що наступні сезони будуть, м'яко кажучи, ліпшими. І якщо можна, будемо вас запрошувати і далі, тому що і зима попереду, і от трудовий кодекс ми просто не встигли ще поговорити.
Поговоримо.
А там, м'яко кажучи, шматок проблем, генеральна угода на виході.
Генеральна угода на виході.
Так що, думаю, якщо ваша ласка, давайте більш регулярніше зустрічатися.
Обов'язково, спасибі. З задоволенням.
А спасибі нашим глядачам, що провели цей час разом з парламентським каналом «Рада». Залишайтеся в контексті нашого мовлення і далі, адже ми робимо політику, навіть і соціальну, і профспілкову, зрозумілою. До наступних ефірів. Хай вам щастить і до побачення.